Ну, в принципі, коротше, да, заказала це плаття на дуже файному сайті.
Як справи? Давно мене не було, да?
Ну.
А я думаю, ви тут не Ви що, всю пепельницю викурили? Ні. Ви що, всю траву викурили?
Ні. Тобі здалося.
Як? Ви всі сигарети викурили?
Тобі здалося. Ні.
А мені нічого не осталося, саме головне. Як так? Як так? Ні. Ви всі сигарети викурили у мене. Як так? Як ви так можете? Ви розумієте, що це таке? Сигарети це щось. Це як фея, яка літає десь. Та неподалюк. Ну, що ти смієшся?
Це, мабуть, фея алкоголізму.
Де ти пив? Я теж хочу. Я теж хочу.
Я там сигарети постійно беру.
А, ні, я думала, там пиво.
Там неподалеку магазин є. Ти викурила мої магазин.
Де ти пиво?
Ти викурила мої сигарети. Як це розуміти? Хто? Ти викурила мої сигарети чи вона? Хто? Із вас? Хто?
Олег Петрович.
Який Олег Петрович? А ну давай показуй, де він.
Та втік недавно.
Куди? Куди він втік?
Та до тітки Галі, я не знаю, у них там роман крутиться.
В смислі, це моя тітка Галя.
Так іди лови я балет її.
Вони що, із тебе нова пепельниця?
Блять.
Із тебе нова пепельниця і сигарети. Три упаковки.
Проценти. Наведи. Наведи на мене. Ну, може, він забув, що це він викурив просто, я не знаю, ну.
Ну ми вчора просто пили.
Ну, ми не курили. Ну, це він викурив.